Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу, як я мариную дуже смачні помідори половинками на зиму. Це ще один із моїх улюблених рецептів, яким я користуюся щороку. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Помідори вибирайте добре стиглі невеликого розміру. Ідеально підійдуть помідори сорту сливка, але можна брати будь-які невеликого розміру. Промийте помідори і кожен розріжте навпіл. Цибулю наріжте напівкільцями. В літрові баночки складіть по одному лавровому листочку, по кілька гілочок петрушки, трошки перцю горошком і розподіліть приблизно половину нарізаної цибулі. Тоді викладайте половинки помідорів. Приблизно на середині банки покладіть знову цибулю і по зубчику чесника і докладіть помідори до верху банки. Таким чином ми заповнили 3 літрові баночки. Тепер приготуємо маринад. На одну літрову баночку потрібно приблизно 400 мл маринаду, залежно від щільності закладання помідорів. На 3 баночки я беру 1 літр і 300 мл, щоб був невеликий запас. Додаю 6 столових ложок цукру і 2 ложки солі. Доводимо маринад до кипіння, додаємо 6 столових ложок оцту і знімаємо з вогню. Тепер заливаємо маринад в баночки, прикриваємо кришками і стерилізуємо в каструлі з киплячою водою протягом 10 хвилин. Тоді закатуємо кришками. Ось і все. Дуже смачні мариновані помідори половинками готові. Вони виходять дуже смачними, кисло-солодкими і їх зручно їсти. Обов'язково спробуйте.